Сьогодні розповім, як підключитися програмою D D D four all до автомобілів Renault, на прикладі мого автомобіля Renault Zoe, за допомогою ось такого Bluetooth сканера. Вартість даного сканера співрозмірна із вартістю одного походу до автоелектрика на комп'ютерну діагностику. Зверніть увагу, що версія сканера має бути один і п'ять із двома платами. Зручно б-, брати в такому форм-факторі, тому що з-, пластик прозорий і можна одразу подивитися, чи є цих дві плати в сканері, чи ні. Де підключається даний сканер. Ось тут знімається килимок, для цього потрібно нігтем піддіти і потягнути до себе вздовж стінки. Витягуємо, бачимо порт. Підключаємо сканер до даного порта.
Тепер потрібно знайти, скачати та встановити програму D D D four all на ноутбук. Проблем знайти в інтернеті її немає, тому на цьому зосереджуватись не буду.
Також нам ноутбуком потрібно підключитися до цього E L M сканера. Додаємо новий пристрій. Це потрібно буде зробити лише один раз. Вибираємо Bluetooth, знаходимо наш O B D два сканер. Чекаємо, поки пристрій додасться. Вводимо пароль стандартний, він йде один, два, три, чотири. Підключаємося. Все. На даному етапі все. Тепер запускаємо нашу програмку D D D four all. Вибираємо порт. Якщо не підключається по першому порту, можна пробувати другий. Відмічаємо, що це є Bluetooth підключення. Маркаємо флажок, що все робимо на свій страх та ризик, та підключаємось.
Чекаємо на завершення підключення. Це займе кілька секунд. Запускається наша програмка. Тут ми можемо вибрати автомобіль, в нашому випадку це Renault Zoe, і отримуємо доступ до всіх налаштувань даного автомобіля.
Проклікаємо по меню зверху донизу і отримуємо доступ до налаштувань, які нас цікавлять, які ми можемо міняти та передивлятися. Перед покупкою O B D сканера можна спочатку зайти в демо-режим програмки D D D four all та подивитися, чи ваш автомобіль є в списку доступних автомобілів.
Ще декілька слів про O B D сканер. Якщо у вашому ноутбуці немає Bluetooth модуля, то можна докупити U S B-шний модуль Bluetooth або пошукати версію сканера з підтримкою Wi-Fi. Wi-Fi вже в вашому ноутбуці точно є. Про деякі корисні налаштування за допомогою програми D D D four all для автомобіля Renault Zoe я розповім згодом у наступних відео.